Кажуть люди, опитування С чотири. Хто не відчував того особливого захоплення ностальгією? Хто не пригадував минулі часи, коли трава була зеленішою і небо блакитнішим? Ледь ми починаємо задумуватися про минуле, як це почуття ностальгії проникає в наше життя. Команда С чотири вирішила запитати у містян, у який момент із життя вони б хотіли повернутися.
Я ось зараз в прекрасному моменті.
В дитинство.
Чому дитинство?
Тому що дитинство безтурботне.
На перший дзвоник <laughs> восьмого класу.
В молодші класи.
Такі собі, як я, завжди хочуть повернутися в молодість.
Чому? Чому? Що було там прекрасно?
Молодість просто було прекрасно то, що ми були молоді і здорові.
Ну, мабуть, моменти до війни, звичайно. Ну, тому що було спокійно і, ну, якось майбутнє виглядало краще тоді.
Всі хочуть повернутися в дитинство, там в садіку побігати, щоб кормили на шару. Потім в школу там побігати, замість того, щоб вчитись, безпредельничати. Потім в універ для того, щоб це все, що ми вже вивчили, закріпити там. Ну, а далі, ну, в принципі, на пару днів назад десь там потеряв пару сотень гривень, теж би хотілося б вернутися.
Однозначно в садочок. Тому що от там був самий обезбашений період мого життя. От я туди хочу.
В дитинство.
Чому?
Не знаю.
Що там було так прекрасно?
Ну, ні про що не думала.
Коли повна сім'я була, в повному составі. Ну, я вибачаюсь, я просто... Я переселенка з Миколаєва. Тому що...
Що таке?
Моменти, ну, знаєте, таке время сложне.
Ностальгія – це звичайне явище, яке дарує приємні відчуття. Мурахи шкірою під час прослуховування пісень з дитинства, мимовільні сльози над улюбленим мультиком і щем у серці при розгляданні шкільного альбому. Це те, що робить наше життя лише краще. Та не потрібно забувати про майбутнє та не жити тільки минулим, кажуть психологи. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.